Друзі, доброго дня! Ви на каналі фріланс-біржі ROMI, і ми разом з вами просуваємо цю фріланс-біржу і розвиваємо її. За останній місяць реалізації і запуску фріланс-біржі ми зробили достатньо багато. Ми розширили категорії розділів, текста та переклади, і зараз працюємо з розділами дизайн та візуалізація і наповнюємо його різними видами категорій, де ви, як виконавці, можете розміщати свої послуги, і замовники можуть в рамках цих категорій розміщати свої проекти для виконання. Але відео сьогодні не про це. Відео сьогодні про те, що кожний сайт в онлайні повинен бути доданий до Google Search Console. Виглядає вона ось отак. В рамках ROMI я вже додав цю Search Console, і навіщо вона взагалі потрібна? По-перше, вона потрібна для вашого сайту, щоб Google якомога швидше побачив ваш сайт, побачив ваші сторінки, ваш контент на сторінках і показував в видачі Google, показував ваш сайт і ваші сторінки і послуги, які ви пропонуєте. І якщо коротко подивитися на Google Search Console, Console, то ви вже маєте е, якісь первинні показники, показники по клікам, показам, середньому сі ті ар, тобто різниця між показами і кліками, і середні позиції в розрізі Google. І це можна побачити за якийсь період, а також можна побачити такі параметри, як запити, які реальні люди писали в Google і переходили на ваш сайт, які конкретні сторінки, яка кількість людей відвідали. І достатньо багато первинної аналітики, яка на першому етапі просування вашого ресурсу будуть необхідні. І взагалі, коли у вас створюється якась сторінка, наприклад, в мене створилась сторінка, розділ ось ікон, яка називається «Іконки та піксельна графіка», ви можете додавати, тобто от сюди в Google Search Console, додавати цю сторінку ось в такому форматі і казати Google, що індексуй мою сторінку, тобто додай цю сторінку в, в собі в базу для того, щоб і показуй її видачі Google. Ось так ця процедура проходить. Давайте ще трошки подивимося, що там є в цій Google Search Console. В Google Search Console є ще такі дані, як сторінки, які проіндексовані, і сторінки, які не проіндексовані. Також є різні технічні сторінки і різні параметри сторінок, які бачить Google. Для розуміння, наприклад, ось не знайдено чотириста четверта сторінка, чотириста четвертий код Тобто це сторінки, які колись були, а зараз їх немає. От, наприклад, ось давайте подивимося, бачите, її немає. Тобто тут ви теж можете з ними працювати, наприклад, видаляти ці сторінки. File Sitemap, тобто вам треба додати карту сайту на ваш сайт і наповнювати цю карту сайту з новими сторінками та розділами. Можна також видаляти сторінки. І є далі показники ефективності ваш, вашого сайту. У мене, бачите, ще не проіндексовано. Оці показники Google Search, Google бачить десь через три місяці, коли ваш сайт знаходиться в інтернеті. Також можна подивитися посилання, які є на вашу, на вашу сторінку, на ваш, тобто, точніше, на ваш сайт, і різні е, налаштування. І так, в закінченні цього відео я би хотів порекомендувати вам все-таки, як тільки ви запускаєте якийсь сайт онлайні, в інтернеті, ви, вам треба додати його в Google Search Console. Для цього вам треба зайти по посиланням search крапка google крапка com, ви попадете на головну сторінку Google Search Console, і вам треба буде додати ресурс. Додати ресурс, тобто вам треба буде просто взяти домен вашого ресурсу, ось так, вставити от сюди і продовжити. Після чого вам дадуть можливість ідентифікувати, що ви дійсно власник цього сайту, і для цього вам на сайт, в корінь сайта треба а, розмістити в корні сайту файл, який вам надасть Google Search Console, або ж там буде як варіант в шапці вашого сайту прописати там частину коду, яка підтверджує, що у вас є доступ до цього сайту і ви являєтесь адміністратором. І в закінченні цього відео хочу сказати, що Google Search Console ви можете додати до будь-якого онлайн-ресурсу вашого сайту. І в кінці цього відео ще прошу долучитись до нашої спільноти фріланс-біржі ROMI, підписуйтесь на цей канал і пропоную вам разом з нами просувати культуру фрілансу в Україні. Всього найкращого!